Щороку до Дня знань родини Горішньоплавнівської тергромади, в яких виховується п'ятеро та більше дітей, отримують набори канцелярських товарів, придбані коштом міського бюджету. Серед них і родина Скомаровських. Пані Ганна – мати десяти дітей, семеро з яких неповнолітні.
Допомога дійсно необхідна. Скільки діти у мене ходили в дитячий садочок, скільки навчаються в школі. Зараз у мене вже ну, троє дітей працюючих, двоє, двоє студентів, і ми кожного року отримуємо допомогу.
Таку благодійну традицію у Горішніх Плавнях започатковано дві тисячі сьомого року, розповідає начальниця відділу у справах сім'ї та молоді служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики міськвиконкому Тетяна Оробченко. І цьогоріч канцтовари коштом міського бюджету закуплено для вісімдесяти п'яти дітей.
Це завжди було недешевою позицією для родин. Якщо врахувати, що там п'ять, шість, сім школярів, то набори канцелярських товарів – суттєва підтримка родини. На кож... Таких родин на сьогодні в місті Горішні Плавні і об'єднаній територіальній громаді п'ятнадцять. В них виховується вісімдесят п'ять дітей, школярів. Дітей більше набагато, бо є зовсім малюсінькі і вже ті, які працюючі. Але школярів і е, дошкільних закладів освіти, а там теж потрібна канцелярія для занять, таких дітей вісімдесят п'ять. І кожен рік до Дня знань ми вручаємо е, дитині.
Цьогоріч, певно, що всі українці відчули тиск високих цін на свої гаманці. Значно, щонайменше вдвічі здорожчали і канцтовари.
В цьому році е, заплановано було закладено тридцять шість тисяч шістдесят гривень на придбання канцтоварів. На жаль, це не дуже багато, тому що ми, коли плануємо, ми ж плануємо жовтень попереднього року, бюджет складається. Ріст цін дуже великий, звичайно, але у нас постійні партнери є, які поставляють канцтовари, вони зменшують вартість кожної позиції. І тому ми в цьому році придбали не менший набір, якісний набір для цих дітей. І я думаю, це вони чекають цього. Вони, звичайно, чекають, тому що з бюджету родини дуже важко виділити десять-дванадцять тисяч на придбання канцтоварів, а ми їм закриваємо цю позицію, як правило, до першого лютого вони користуються абсолютно цим набором.
Наталія Корніч виховує чотирьох синів і доньку. Чоловік пані Наталії – військовослужбовець Збройних сил України.
Хлопчики вже великі в мене, е, наймолодший вже пішов до школи в цьому році. Зараз це дуже <laughs> актуально, дуже в нагоді пригодиться. Дуже важко зараз в цьому году купити багато на чотирьох хлопців канцелярію, плюс рюкзаки і все. Так що велике дякую е, спонсорам.
дванадцятирічна Дар'я Скомаровська цьогоріч пішла до сьомого класу. Запитали у неї, чи сподобалися подаровані канцтовари для школи.
Мені дуже сподобалися канцтовари, мені сподобалися зошити, гарні малюнки на них. Сподобалися ручки, олівці, фломастери, також альбоми. Я дуже вдячна людям, які давали кошти на ці канцтовари.
Дівчатам дівоче, а хлопцям хлоп'яче. Зошити, олівці, фарби, альбоми для малювання, ручки, гумки, гострилки – все підібрано не навмання, а з любов'ю. Не чорно-біле, а кольорове. Втім, кожен з власників канцелярських наборів складатиме щодо їхньої якості вже власну думку.